Я цілую ці мамині руки, що в дитинстві носили мене. Моя мамочка, рідна, єдина, хай нещастя тебе обмине. Сивини яла нема, лиш тепер зрозуміла все це, як мене ти з дороги чекала, як хотіла почути слівце.
Я прошу, мамо, будь завжди потрібна ти щомиті, тоді не буде в нас біди, одна ти в цілім світі. Я прошу, мамо, з нами будь, потрібна ти щоднини, допоки матері живуть, то кожен з нас дитина. Допоки матері живуть, є ангел в доньки й сина.
Місяць травень – це місяць Небесної Матері Діви Марії, яка для нашого народу є особливо шанованою, заступницею скривджених і знедолених, яка благословила у путь свого єдиного Сина, Спасителя людства. І сьогоднішнє свято – це свято Божої Матері, Матері України і нашої земної Матері, яка дала нам життя. Адже саме вони є тими чистими джерелами, з котрих людина живиться від першого свого подиху на цьому світі до останніх днів життя.
Доброго здоров'я всім, хто носить це почесне ім'я ненька, мамочка, матуся.
Ми раді вітати усіх присутніх, хто носить таке горде й почесне, таке ніжне і ласкаве, сповнене любов'ю ім'я мама. Ми вітаємо вас зі святом, святом богині і берегині роду, її величності мами.
Сьогодні ми вітаємо всіх, хто знаходиться тут, і шануємо тих, кого немає поруч з нами, але вони є неньками мамами наших доньок і синів. І сьогодні ми мусимо згадати тих мам, які відійшли у вічність. Але ми пам'ятаємо про них, люблячи їх, згадуючи їх своїми молитвами.
Тож ми поздоровляємо усіх вас з таким ніжним, трепетним, тендітним, щедрим, ласкавим і просто доброзичливим святом найрідніших наших мам.
Любі наші мами, матусі, ви ж подарували нам найцінніше, що є у цім світі. Подарували всім нам життя, і за це низький вам уклін.
Калина без коріння в'яне, людина без коріння не живе. Ти не чекай, коли її не стане. Спіши до мами, швидко час пливе.
Ми сьогодні вшановуємо тих жінок, які є мамами наших воїнів Збройних сил України, які носять гідне, почесне, горде звання Мати воїна Збройних сил України.
І ми обов'язково знаємо, що наші молитви, материнські молитви летять на небеса до Бога, щоб перемога була за Україною. Слава Україні! Героям слава!
Немає щастя більшого для мами, як в дивосвіт вести своє дитя і захищати серцем і руками малу й тендітну свічечку життя.
Ці найкращі слова вам, матусі, найкращі побажання від учасників.
Моя дорога, найкраща, мила, що під серцем бережно носила, моя мамо, серце моє просить поклонитися за сиві коси.
За твою усмішку наймилішу, за твою любов, що найщиріша, за твої обійми найніжніші, за твою турботу найсильнішу. Ти моя душа, моє серденько, ти моя любов, моя рідненька, ти прости за вчинки і слова, що тебе образила бува. Ти прости за ночі недоспані, за турботи і за хвилювання, щоб я могла щасливо жити.
Ти мій ангел, і молитви твої бережуть мене від бід і горя. Низько поклонюся тобі, мила, сама ніжна, серцю дорога. Попрошу у Господа я щиро, щоби обійшла тебе біда, щоб оберігав тебе від болю, дарував тобі щасливу долю, щоби оченята дорогі завжди усміхалися мені.
Знай, моя лебідко, ти найкраща, і хай біжать, спішать роки. Твоя усмішка, любов і ласка зігрівають серденько завжди.
Я люблю тебе так щиро, мамо, ангела твого я попрошу, хай стоїть за твоїми плечима, я буду молитися йому.
Щоб ти, рідна, сотні весен жила, усміхалася, життю раділа. Я ж до тебе ніжно пригорнуся і скажу: люблю тебе, матусю.
Спасибі, мамо, мамочко рідненька, за ласку, щедрість, щирість, доброту. Здорова будь і будь щаслива, ненько. Спасибі, мамо, за любов святу, за те, що я люблю і відчуваю, чарівність світу бачу кожен раз. Я так тепла і добра бажаю тобі, матусю, в цей святковий час. Спасибі, мамо, мамочко рідненька, за ласку, щедрість, щирість, доброту. Здорова будь і будь щаслива, ненько. Спасибі, мамо, за любов святу.
Зі святом тебе, мамо, з Днем Матері!
На жаль, ми вітаємо вас в умовах страшної війни. І ми бажаємо, щоб ця війна пошвидше закінчилася. Щоб сльози матерів, які ллються щодня в нашій країні, нарешті все-таки зупинилися. І щоб були лише сльози радості. Материнські сльози – це невимовний біль, який іде з кожним із нас, починаючи з дитинства.
Але сьогодні сльози матерів – це ті криваві сльози, які лежать на совісті тих, хто на нас напав.
І сьогодні ми говоримо про це з усіх усюд, але з великою вірою в те, що ми обов'язково переможемо.
Не соромтесь, діти, обійняти матір, бо втомилася вона в гості нас чекати. Не спіши посидь, розпитай матусю, як живе без нас, тримається в дусі, поклади своє чоло на коліна мамі, обійми матусю ніжними руками, поцілуй її руки, що вели у школу, не доводь її до сліз, не доводь ніколи, а сльози матерів невичерпна ріка, а сльози матерів це вранішня роса, а сльози матерів це перший крик дітей, а сльози матерів подяка від людей. Не соромтесь, діти, Бога попросити, Щоб змогла матуся в щасті довго жити, щоб давав здоров'я на довгі роки, щоб могли ми чути мамині уроки, все добро і ласку, що давала мати, поспішіть їй, діти, при житті віддати, щоб вона раділа і сміялась з вами, а не обливалась гіркими сльозами. Сльози матерів невичерпна ріка, а сльози матерів це вранішня роса, а сльози матерів це перший крик дітей, а сльози матерів подяка від людей.
У тривожному чеканні ждуть матері повернення своїх синів соколів. Та скільки синів не діждались наші матері, скільки їх згорьованих по всій країні. Ми розділяємо горе матерів нашої України, чиї сини загинули на цій страшній війні. Війна забирає щодня багато життів, ламає сотні тисяч долей, закриває сонце для матерів України, наповнюючи їхні дні сльозами і дощем.
Глянула угору, а там птах кружляє, в сірім небі одинокий птах. Зажурилась мати, сина виглядає, сива, сива, та не по літах. Дорогий мій пташе, молодий соколе, певно, бачив ти чужі світи. Глянь-но за лісок, подивись у поле, мав би десь там син до мене йти. Ти його впізнаєш, він як дуб високий, батька вдався силою руки. Він у мене славний хлопець, синьоокий. Простелила в хаті рушники і молюсь за нього кожну днину Богу, щоб хучіш повертав назад. Може, заблукав десь, не знайшов дорогу, як без нього зацвіте наш сад. Милий мій соколе, може, ти побачиш сина мого десь із висоти. Ти повір, мій пташе, як тут не заплачеш, коли сняться лиш одні хрести. На матусю рідну подивився сокіл, по її щоці сльоза повзе.
В материнськім серці не відновиш спокій. І сів до матері своєї на плече.
Низький уклін і глибока вдячність усім матерям захисників, які виборюють нашу перемогу, і матерям тих, хто захищає нас з небес. Кожна з вас здійснила подвиг, виховавши своїх дітей-патріотів. Шана і вдячність вам. Ми перед вами у вічному боргу.
Дай Боже здоров'я вам, щастя та довгих літ. Бажаємо дочекатись повернення своїх синів.
Нехай світанок травневим святом над цілим світом щиро зацвіте. Хай сяє в серці слово мати, таке незгасне, вічне і святе.
Мамина молитва ніжністю зігріта, тиха, як світанок, чиста, мов кришталь, мамині обійми, поцілунок ніжний, гріють мою душу, змиють всю печаль. Мамині обійми, поцілунок ніжний, гріють мою душу, змиють всю печаль. Мамине волосся сріблом засвітилось, непомітно роки плели в сивину, всі тривоги й ночі, що весну минали, стали оберегом дітям на віку. Всі тривоги й ночі, що весну минали, стали оберегом дітям на віку. Коли світ байдужить і душа в полоні, так життя стискає, що немає сил, якщо води чорні тягнуть глиб безодні, лиш обійми мами збережуть від хвиль. Якщо води чорні тягнуть глиб безодні, лиш обійми мами збережуть від хвиль. Мамо моя рідна, берегиня роду, ваша мудрість вічна, ваше слово дар, хоч важка дорога, хоч тернова доля, Любові матері найцінніший скарб, хоч важка дорога, хоч тернова доля, хрест любові матері найцінніший скарб.
Дорогі мами, турботливі бабусі, кохані дружини, бажаємо міцного здоров'я, будьте завжди усміхнені, сповнені невичерпної сили духу, життєвої енергії та наснаги, тепла та затишку вам, злагоди і душевного спокою.
Хай Бог охороняє вас від злого, хай світить сонце і колоситься жита, щоб ви були щасливі і здорові
На многії і многії літа.
Матір Божу ми благаєм всі, хай вам завжди помагає в вашому житті. Многая, благая, многая літа, хай вам завжди помагає Мати Пресвята. Многая, благая, многая літа, хай вам завжди помагає Мати Пресвята.
Хочу від себе так само привітати з тим великим святом. Най Бог вас кріпить у вірі, надії і любові. Хай буде завжди час для Бога і для тих, яких Бог дав, щоб ви привели на цей світ для тих дітей, щоб розказати про того Бога, щоб в такий спосіб єднатися у тому Бозі. Дякую вам, дорогі матері, батьки, за тих діточок, які беруть участь у тих наших усіх заходах, які ми маємо на честь із них нагод.